Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами і вітаю тих, хто тільки-но до нас приєднався. Далі у прямому ефірі ми будемо говорити про толерантне ставлення до осіб з обмеженими фізичними можливостями. З цього, з цього приводу до нашої студії ми запросили Ірину Бурдуланюк, учасницю проекту «Жіночність без границь». Вітаю вас. Андрія Федуняка, громадського активіста, та Роксоляну Токарську, також громадські активісти.
Добрий вечір.
Я вас щиро вітаю у нашій студії.
Дякую.
І, е, знаєте, ми сьогодні насамперед будемо говорити не те, щоб там про толерантне ставлення, а взагалі про те, що е, ми всі є рівні, ми всі є однакові і ми всі повинні е, інтегровано жити у цьому суспільстві. Немає значення, які ми є насправді. Але для цього треба дуже багато що зробити, для того, щоб наша ментальність, наша свідомість в цьому напрямку зроб... змінилася. От від вас хочу почути, з якими ініціативами ви зараз працюєте, щоб це сталося.
Якщо можна для вступу, скажімо, першу, першу таку фразу, що нам потрібно перейти від жалості до тих людей, до розуміння. То саме основна така наша мета. Ну, а якщо говорити про нашу діяльність і роботу в сфері допомоги людям з, з особливими потребами, то наша громадська організація з самого початку своєї діяльності займалася тим питанням. І наші хлопці-волонтери спортивного клубу «Легіон» допомагали людям з різними е, потребами. Виїзди на природу, виїзди на стадіон, на концерти. В тому питанні зародилася якась така вже майже дружба. І тоді почали думати, чим би ми ще могли тим людям допомогти. Ну і виникло, виник такий проект, як е, «Майстер на годину». Звичайні побутові питання, потреби, які потрібні неповносправним, їм їх набагато тяжче вирішити, ніж нам, звичайним е, пересічним людям. І тому подумали, подумали і вирішили запустити такий проект «Майстер на годину». Тобто наш майстер приходить до людей з, з, з потребами,
Ми зараз маємо можливість навіть подивитися таке відео, так.
виконує, дріб, виконує дрібний побутовий ремонт, і я рахую, що цей проект потрібний людям, і по відгуках, що він дуже, дуже людям подобається, і багато людей вже скористалися нашим, нашим цим проектом. Пізніше в процесі реалізації цього проекту до на нас вийшли представники з інваспорту, представники інших таких міні-організацій, які теж переймаються тими проблемами неповносправних. І разом-разом ми домовилися, що будемо відроджувати такий проект, як рекреаційні ігри. Він відбувався вже років десять тому у Львові. Пізніше, через якісь певні фінансові і організаційні питання був припинений. Ну і спільно з деякими громадськими організаціями ми його відновили. На тому проєкті були Відбувалися досить, досить цікаві заняття, люди спілкувалися, тренувалися, потім приймали участь у різних видах спорту. Знову ж таки, на основі цього проєкту, під час спілкування з людьми, під час перерви, під час бесід, що потрібно, які потреби, виникли, виникло бажання десь відвідати на природі якісь пікніки, якісь рибалки, якісь такі от речі. Відповідно, ми відкликнулися на це питання, організували пікнік. На пікніку, на рибалці було спілкування і, скажімо так, збирали перше тільки хлопців на оцю рибалку.
Угу.
І один такий Сергійко, перепрошую, каже, можна я візьму свою дружину? Вона в мене маленька, її на колінка візьму, знаєте. І після цієї фрази якось ми так вирішили, що нічого страшного, якщо дівчата теж поїдуть на ту рибалку.
Це навіть дуже потрібно.
І, от, і в процесі цього, цього, скажімо так, такого міні-пікніка зародилася така бесіда з нашими дівчатами-волонтерами, з активістами. І якщо можна, я вже тоді передам слово Роксолані, як воно, що воно далі йшло і як воно далі розвивалося.
Обов'язково. Обов'язково. А згодом і Ірина розкаже про те, як вона брала участь в одному із таких проєктів. Роксоляно, будь ласка.
І оскільки вже Андрій сказав, що все прекрасно народилося у нас на рибалці, дівчата зініціювали такий проект «Жіночність без границь». Тому що нам, людям, ну здорово, ми такі всі постійно в якомусь своєму русі, в житті. Ми ну, часто не помічаємо, якось не звертаємо уваги і навіть не хочемо, не намагаємося зрозуміти, як тим дівчатам. Вони насправді такі самі люди, як ми, вони набагато сильніші, вони кращі, тому що ну, слабким людям не дається таке випробування. І ми проговорили такий дуже цікавий проект, тобто ми е, зробили таке свято для дівчаток, це ми домовилися, до речі, дуже легко домовлятися на такий проект з різними партнерами. Це були салони красоти, це був мейкап, це було е, гарний... Е, Гарна така екскурсія по місту, була фотосесія з професійними фотографами, тобто це дуже гарний був позитивний день. Іра, напевно, доповнить більше розкаже, які емоції були. І наскільки вдалий це був проект, що почали долучатися люди з інших міст, областей, і зараз цей фактично проект виходить на всеукраїнський рівень. Ось, і ну, свято – це найменше фактично, що ми можемо зробити для таких дівчат. Не жаліти, а просто сприяти, допомагати, адаптовувати їх реально в соціум, тому що вони того вартують, вони гарні, вони позитивні, вони енергійні, вони хочуть працювати, вони хочуть бути активними. Ну, і це найменше, що можемо для них робити.
Що ж, Ірино, наскільки вам вдалося, напевно, відкрити усі свої жіночні принади завдяки е, от цьому проекту, про котрий вже говорила Роксоляна?
Так, ну насправді було дуже гарно, е, до того, що е, нам зробили е, професійний макіяж, зачіски. У нас ще була екскурсія Львовом, багато фотографів, дуже сподобалося.
Наскільки важливо взагалі робити такі проекти, не просто проекти, а взагалі вже в, десь, напевно, е, адаптовувати в житті те, що ми всі разом.
Ну, звісно, це важливо, тому що якось ще багато років назад склався такий стереотип, що якщо людей з інвалідністю немає на вулицях, там у звичайних школах, ще в якихось закладах, значить їх взагалі немає. Тобто, ну, з часом це вже трошки краще, але все одно не настільки, наскільки хотілося. Тому важливо е, всюди брати участь у таких заходах, такі заходи важливі, щоб вони проводились.
Але їх нема на вулиці, вибач, що перебувають через те, що місто не адаптоване для таких людей.
Не адаптоване, так.
Просто немає пандусів, немає просто застосувань, елементарних там туалетів. Ну, от в тому полягає суть.
Немає можливості реалізувати себе, тобто в якихось професійних сферах, так, е, творчих і так далі.
Доїзду, там.
Напевно, от ці проблеми, про котрі ви сказали, це є такий дуже серйозний показник рівня розвитку країни. Ми розуміємо, що нам сьогодні непросто, але ми зобов'язані робити для все для того, аби ми усі були у рівних можливостях тішитися життю. Але от е, ви сказали про те, що дуже важливо брати участь у таких проектах. Наскільки е, люди з обмеженими фізичними можливостями є активними, вони хочуть брати у таких проектах, а не замикаються у собі.
Так, насправді люди з обмеженими можливостями, вони, напевно, е, є більш активними, ніж здорові люди. Тобто, якби була така можливість, тобто сприяли в цьому, нам в цьому допомагали, то, я думаю, багато людей з інвалідністю брали б участь в якихось спортивних змаганнях, таких, е, ну, таких е, подорож, подорожах, так, і таких
Подорожували.
Окрім того, що ці проекти, про котрі ви вже згадали, вони покликані, знову ж таки, адаптовувати усіх нас до нормального життя і показувати, що можемо всі справді і тішитися, і рибалити, і, і тому подібне, і брати участь у проектах «Жіночність без границь».
заходах.
Це з, од-, з одної сторони, а з другої сторони привернути, знову ж таки, увагу до потреб, до проблем, яких більше, аніж, напевно, здобутків.
Однозначно, наша ціль в тому і заключається, щоб місцева влада звернула увагу на хоча б на маленькі дрібниці, на цей кусочок пандусу, кусочок металу чи бруківки, на якийсь дзвіночок, на якусь табличку, на якийсь вказівник, щоб просто чуть-чуть полегшити тим людям життя, хоч такими маленькими дрібницями. Ми прекрасно розуміємо, що зараз в країні тяжкий час, але все-таки це моральна відповідальність суспільства перед, навіть перед самими собою, як ми відносимося до людей з такими потребами.
Нам телефонують, і я пропоную послухати нашого глядача. Алло, добрий вечір, ви в ефірі.
Е, Добрий вечір. Вдячний за хорошу передачу. Ну розумієте, в чому проблема таких е, ваших подібних передач? Ну треба було посадити чиновника, який відповідає за цей напрямок, і ті б люди, які у вас є в студії, задали йому тисячу одне питання, чому він не працює професійно на цих дівчат, на цих інвалідів, як їх обслуговують, хто їх не обслуговує. Розумієте? Ну ви піднімаєте питання, а чиновники, які отримують гроші за це, ніякої відповідальності не несуть і не звітуються перед громадою.
Обов'язково подібні передачі повинні бути з чиновниками. Це перше питання. Друге питання, буду вас дуже просити, бо я вас дуже поважаю як одну із кращих журналістів Львова. Де питання про е, здоров'я дітей? Так само таке питання підніміть про, е, зараз буде е, серпневі наради по школам. Е, де питання про здоров'я? Де питання про фізкультуру? До речі, вони там спортивні змагання проводили. Ну, молодці. Дівчата, штурмуйте наших чиновників і бийте їх по шиї, що вони нічого не роблять для вас. Дякую.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую за запитання.
Тут скоріше пропозиції, поради.
Дякую. Угу.
Е, справді, якою у вас є співпраця е, із владою? Ми розуміємо, що сьогодні стосунки все ж таки між громадою і владою вони змінилися. Ми змінюємося і стосунки, на щастя, змінюються. Чи дослуховуються до вас?
Ну, не завжди. Хотілося б, напевно, щоб влада більше дослуховувалась. Ми, наприклад, готові до якихось спільних проєктів, до спільних, до підняття питання, до вирішення цих питань. Ну, поки що дуже тяжко, будемо так казати. Якщо, умовно кажучи, навіть в міській раді немає пандуса, то про якісь речі, про відношення влади тяжко говорити.
Ну, говорить за себе, так.
Зараз одне з питання, дівчинка теж неповносправна, домовилася з великими трудами, що йде в загальну освітню школу в перший клас. Звичайно, хоча б мінімально треба зробити пандус. Теж трошки є затримка, я думаю, що наша громадська трошки підключиться до того питання, ми його вирішимо. Ну, багато, багато є питань дрібних, які, ну, може, влада не має часу, може, є найважливіші проблеми зараз.
Що ж, ми сподіваємося, що знайдеться час і знайдеться можливості вирішувати ці проблеми, тому що справді це є також надзвичайно важливо, зважаючи на те, що е, і е, через війну ми маємо дуже багато тих хлопців, які повертаються і також втратили своє е, здоров'я.
На жаль, воно збільшується, так.
Ми повинні е, дуже серйозно задуматися над цими проблемами і їх вирішувати разом.
То наш моральний обов'язок, щоб ми тих, тим, тим хлопцям дали відчути, що вони нічим не відрізняються від інших людей, а навпаки, більшу увагу до них.
Тому що в всьому світі це є нормально.
Навіть
Ці люди живуть, вони ведуть нормальний спосіб життя в адаптованих будинках. Тобто це такі звичайні, як кажуть, громадяни, як і всі решта люди.
А так воно і є. Е, от Ірина дуже правильно на початку програми сказала про те, що е, кількість людей неповносправних на вулицях – це не є показник того, скільки їх
Так.
скільки їх насправді.
насправді є. Тому що справді через оці бар'єри вони не можуть вийти просто на вулицю, через і ще оці е, стереотипи ментальні якісь
Стереотипи є ментальні.
Ну, це також так.
теж заважають. Е, про ваші плани, які будуть ламати ці стереотипи, які будуть ламати ці проблеми.
Угу. Ну, по жіночності без границь, скажу, в нас вже пропрацьовується місто Тернопіль, Вінниця погодили, Чернівці, Франківськ, долучається, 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 це безмежно радує, тому що люди всі такі позитивні, це їх так якось надихає, і ви молодці, що ви це робите, ми теж хочемо з вами. Пройде все по обласних центрах, захочуть міста, міста такі долучатись великі також, і потім планується зробити така всеукраїнська масштабна фотовиставка. Як ще, як воно буде, ми ще продумаємо, якийсь буде чи приз, чи фотоконкурс, чи будуть журі, це вже якийсь наступний етап. Але наразі воно все буде Задача цього проекту показати, що жінка, яка б вона не була, вона є жінка, вона є красива, вона горить, вона живе, тобто вона надихає. Тому що от почала говорити про Таню Сергія, це молода пара, вони візочники, вони двоє на візочках, і вони настільки це все ніжно, це так гарно, що ти просто дивишся, в тебе мороз по шкірі, сльози в очах від тої радості. Настільки люди вміють радіти своєму життю, насолоджуватись кожному прожитому дню. Нам треба дуже багато чого в них вчитись, чесно. І тому я просто теж всіх закликаю, щоб долучались до нашого проекту. Неважно, чи ти там фарбуєш, чи ти фотографуєш, просто навіть добрим словом, якоюсь підтримкою. Щоб, бо насправді робити добро — це дуже просто і дуже класно.
Ірино, як ви наважилися для участі у цьому проєкті і чи плануєте далі продовжувати цю свою таку практику, скажімо так?
Ну, хотілося б, якщо далі будуть такі проекти, то звісно, хотілося б.
Ну, Франківську вона організовує, бо Іринка, власне, з Івано-Франківська.
Так, у Івано-Франківську, так, він ще пройде, десь у вересні, я думаю.
Та, та. Та, та, та.
Так що...
Наскільки там охоче брати участь?
Ой, дівчата дуже хочуть, уже всі цікавляться, коли ж буде такий проект у нас, дзвонять, так що, я думаю, буде так само, не гірше.
Що ж, хочеться вам щиро побажати, аби все вдалося і все вдалося на найвищому рівні.
Дякую.
Е, Андрію, у нас залишається буквально дві хвилини е, про проекти, окрім того, про які говорили Ірина і Роксоляна.
Крім жінок.
Ну, по-перше, скажімо так, що ті проекти наші є тільки якби методом показати проблему, відкрити її, а кінцевою метою, напевно, має бути все-таки повна адаптація в суспільстві, включаючи можливість працювати, заробляти саме на себе і не залежати від держави в такій мірі, в якій зараз люди ті залежать. <clears throat> В наших планах є сприяння і організація соціального таксі для людей неповносправних, тому що так здається, що на мільйонне місто хоча б дві-три машини, які б возили людей по таких самих потребах, як в нас, в поліклініку, до товаришів, в паспортний стіл, ще кудись, ще кудись. Я думаю, що це питання очевидне, що його треба піднімати і треба вирішувати. Знову ж таки, будемо ті рекреаційні ігри старатися частіше проводити, щоб залучати більшу кількість людей. І також є важливий акцент, ми повинні тим хлопцям, які зараз сіли на візочки внаслідок війни, ми повинні їм показати дійсно, що життя продовжується, що у них є надія, є можливість, є стежка, по якій треба йти, і вони можуть знову ж таки дійти до тої точки, де вони будуть повністю в суспільстві адаптовані.
Що ж, я щиро вам дякую за участь у нашій програмі, за цей приклад, який ви даєте усім нам. Дякую вам, глядачам, дякую, що цей
І вам щиро дякую.
Дякую вам. Іринка, вам дякую ще раз.
вечір провели разом з нами.
Іринки, дякую. Так.
На все добре, обов'язково побачимось.
Дякую.